Мальвами заквітчана українська хата, а в душі у матері розцвіла печаль. За синочка молиться, за свого солдата, серце птахом лине у тривожну даль. Може, завинили ми перед небесами, що чужинське каркає чорне вороня? Да зійшла зірниця, вже осяйна над нами, запаливши світло для нового дня. Ми на своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш непогасний, на батьківській землі, благословенній Богом, на батьківській землі здобудем перемогу. Ми на своїй землі. На Вкраїну падають не дощі, а гради, там в диму сховалося сонце золоте. День і ніч розлунює гуркіт канонади, а земля від болю стогне і гуде. Спогадами світлими часто сняться сину усмішка коханої, батьківський поріг. Захищає мужньо він рідну Україну, з ним свята молитва, мамин оберіг. Ми на своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш непогасний, на батьківській землі, благословенній Богом, на батьківській землі здобудем перемогу. Ми на своїй землі.